Так звана печера Довбуша. Як ви розумієте, славетний Довбуш, великий опришок з побратимами добігав навіть сюди, так свідчить легенда.
І тут ховав своє золото.
Тому не втрачайте часу.
Нікому не кажіть. Координати джі пі ес дивіться на YouTube каналі.
Посилання до цього відео, до речі, зовсім забув. Це вхід в підземелля, яке ви бачите. Це знаходиться в кам'яному селі на Поліссі.
А вихід знаходиться в скелях Довбуша в Львівській області. То правда.
Тому це правда. Тому шукайте, шукайте скарби Довбуша. Ходіть на фільм Довбуша обов'язково. Тому що такого колориту і такого саме карпатського драйву ви не знайдете.
Тільки на Поліссі.
І в Карпатах. А з вас лайк, підписка і поширення. До зустрічі на дорогах мотокраїни.